Днями у селі Тюдові, що на Косівщині, освятили і передали спеціальний легковий санітарний автомобіль для охорони здоров'я сільській лікарській амбулаторії, яка надає медичну допомогу жителям двох сіл. Детальніше у сюжеті.
Швидко надавати медичну допомогу у гірських селах вкрай складно, особливо взимку. Автомобілів у медиків амбулаторій та ФАПів зазвичай немає, тому на виклики доводиться ходити пішки. Та ще й десятки разів на день. За сприяння районної та обласної рад сільській амбулаторії, яка охоплює села Тюдів та Малий Рожин, передали в користування новий автомобіль для охорони здоров'я.
Районна рада спільно із райдержадміністрацією при допомозі обласної ради винайшли кошти і придбали автомобіль для охорони здоров'я в Косівському районі. Медична комісія і надальше буде тісно співпрацювати із депутатським корпусом районної ради, із держадміністрацією, звичайно, із керівництвом центральної районної лікарні в тому напряму, щоб найближчим часом автомобільним транспортом були забезпечені всі лікувальні заклади району.
Цей автомобіль для сільської місцевості дуже потрібний, каже завідувач амбулаторії Любов Чуборяк.
У нас вирішилось таке, таке питання, як Малий Рожен. У нас є багато там дітей. Село велике, скажу так, не одну пару чобіт порвала, ходячи туди до дітей. І це дійсно, ну, велика проблема. А є випадки, що, ну, не чекають. І от недавно народилася двійнята, а пішки туди дійти, то це займе цілий день туди і назад.
Голова Косівської ер де а Роман Матейчук також взяв участь у церемонії передачі авто, наголосивши, що питання фінансування транспорту було одним з найважчих.
Питання фінансування, звичайно, було найважче, і тут десь, я не хочу там приписати якісь заслуги, але питання було навіть не днів, а годин. Відклавши всі інші платежі, я сказав, має бути закумульована сума на машину і закрити питання закупівлі машини. Дай Бог, бо вона якнайбільше простоювала, тобто, щоб тих хворих і виїздів у вас було якнайменше. Але якщо є потреба, звичайно, їхати треба.
Місцеві священнослужителі освятили автівку на добрі справи.
Це приладдя, щоб працювало бездоганно у цьому автомобілі, і всі, хто будуть на ньому подорожувати, їздити по потребі хворих, Господи, благослови. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Віднині з допомогою цього автомобіля медики лікувального закладу за будь-яких погодних умов зможуть без перешкод надавати необхідну медичну допомогу жителям Тюдова та Малого Рожина.